Алло, які показники, який вайбер? Чого ви мені кожен день дзвоните? Ви на ті дзвінки вже більше потратили, ніж я вам винен. Ой, все, в мене клює, все, не дзвоніть мені більше.
Ти серйозно? Опариш з черв'яками? Ти хоч пробував, яке воно на вкус?
Ти що? Золота рибка?
Хуєбка. Золотий риб. Золота рибка то жінка моя. Я сьогодні замість неї.
А що, в золотої рибки зараз нерест?
Ой, не дави на больне, в мене вже нересту півроку не було, відколи женився. Вони вчора з Карасихою за жабри заклали, то вона мене в аптеку зараз за спазмалгоном послала. Так що давай швиденько, в тебе є три бажання, не затягуй.
Алло, алло, мужчина, то що там з показниками?
Точно! Хочу не платити за комуналку, бути незалежним і заробляти багато грошей.
Виконано. В тебе ще два бажання.
А як так ще два?
Так я тобі встановив на подвір'ї сонячні станції від iSolar під зелений тариф. Тепер ти незалежний, не маєш проблем з комуналкою та заробляєш гроші. Ось тримай візитівку, тут безкоштовні консультації. До речі, вони також обслуговують та моніторять станції. Коротше, роблять все. В тебе ще два бажання.
Ну тоді мені ще стіки салатові і айкос.
Виконано. iSolar, переходь на світлу сторону. А де тут аптека?
Вам туди.